Це відео краще дивитися після попереднього, так що хто не дивився, знайдіть, будь ласка, урок з відповідним номером, передивіться, виконайте завдання і повертайтеся. А для тих, хто вже підготувався, продовжую. Отже, питання полягало в тому, як змінюються іспанські слова при злитній вимові, при злитному прочитанні, коли пауза між ними зникає. І найперше, що тут привертає увагу, це дифтонги, які утворюються на межі слів так само, як у них всередині. Тобто, якщо буква І або У зустрічається з іншою голосною, навіть сусіднього слова, вона перестає бути голосною і вже поводиться як приголосна. Наприклад, моя подруга окремими словами «mi amiga» в живій розмові звучить як «mi amiga». І тільки якщо ви хочете підкреслити, що це подруга саме ваша, ви кажете «mi amiga, no tuya». Моя подруга, не твоя. Однакові голосні на межі слів просто випадають, ну нащо їх так багато? Єдиний шанс для голосної зберегти себе – це наявність наголосу, чи то графічного, чи то того, що приходить за правилом. Наголос – це святе, і таку голосну чіпати не можна, а от ненаголошені голосні мовчечки собі зникають. До речі, голосна без графічного наголосу в односкладовому слові також вважається ненаголошеною та беззахисною перед лицем своєї долі. Отже, me encanta, я обожнюю, перетвориться на me encanta. А от tu último збереже своє звучання, тому що буква У у слові último наголошена, тому в жодні зв'язки не вступає. Це найпомітніше, але не все. З приголосними буде ще цікавіше. Не перемикайтеся.